Купили злитки золота для Марка, і знаєте, що мене бісить? До мене почали писати підписники і питатися, скільки золота ми купили, тобто скільки грам і скільки заплатили. Ладно, це ще менше з тим. Можливо, просто людям цікаво, яку суму ми так потратили. А найбільше мене почало тривожити питання, коли мене, мене почали питати люди, де ми ховаємо ці злитки. Е, ну, то має бути якесь, знаєте, теж розуміння приватності і дистанції.
Люди не мають дистанції.
Я розумію, що я можу поділитися досвідом, де можна там приховувати, також є в банках е, такі ячейки спеціальні, але ну, без перебільшення. Не можна розказувати усі тонкощі особистого життя, тим більше на публіку, і ще й на такі, знаєте, питання провокативні.
Питати не можна.
Тому, якщо ви також е, інвестуєте, купляєте своїм дітям щось, то можете це робити, але робіть це е, обдумано і головою, щоб ніхто про це не знав. А ми приїхали до Венеції. Зараз будемо смачно обідати. П'ємо по аперолю. Це моя кохана жінка.
А чого твоя кохана жінка їсть хліб?
Так, е, ось бачите, збоку їздять е, гандоли. Гондоли, гондоли, перепрошую, гандоли сказав. Е, І це перша поїздка за останній рік, е, коли ми залишили Марка вдома. Він з бабусею, е, а ми просто вдвох. Відчули себе ще раз парою, е, так як і колись. Знаєте, трималися за ручки, подорожували, разом їхали. Е, Тому це дуже класно. Гляньте, і поліція, і всі повністю всі на цьому, на гондолах.